Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. Завершальним етапом так званого смутного часу в Московії стала польсько-московська війна 1617-1618 років. 6 квітня 1617 року королевич Владислав Ваза вирушив із Варшави в похід до Москви з метою отримати корону московського царя. Наприкінці вересня під Смоленськом військо королевича об'єдналося із армією литовського гетьмана Яна Короля Ходкевича. 11 жовтня об'єднані сили без бою здобули Дорогобуж. Незабаром, 18 жовтня, так само легко була здобута Вязьма. До кінця 1617 року польсько-литовським підрозділом вдалося завоювати ще Мещовськ, Козельськ, Серпейськ та Рославль. Наприкінці червня 1618 року на Москву рушили козаки під проводом гетьмана Петра Сагайдачного. Вони захопили міста Лівни та Єлець, спустошили Рязанщину, Мещерські краї та інші московські землі. 8 жовтня поблизу Тушину запорожці об'єдналися із силами королевича Владислава. Як подарунок козаки вручили королевичу лівенський та єлецький воєвод, царських послів та полонених татар. Напередодні прибуття Сагайдачного Ян Король Ходкевич розробив план штурму Москви. Цей план полягав у одночасному штурмі столиці з кількох сторін, з головними ударами біля Арбатських та Тверських воріт. 11 жовтня військо королевича Владислава та козаки Петра Сагайдачного розпочали наступ на Москву. Штурм тривав протягом кількох годин з третьої ночі і до світанку. Нападникам вдалося увірватись до міста зі сторони Арбатських воріт, проте, не отримавши належну підтримку, атака зупинилась. Польські підрозділи із невеликими втратами відступили від міста, а московити, щоб виграти час, пішли на переговори.
Поки королевич Владислав цілий місяць вів перемовини з москалями, запорожці розорили Вологодський і Ярославські повіти, захопили Серпухов та взяли в облогу Калугу. Рейд запорожців до Калуги став шоком для москалів, тож цар Михайло Романов через дії запорожців змушений був підписати невигідну для себе мирну угоду. Деулінське перемир'я 11 грудня 1618 року стало найбільшим успіхом Речі Посполитої за всю історію воєн з Московським царством. Територія цієї держави збільшилася майже до 1 мільйона квадратних кілометрів, що стало найбільшим територіальним здобутком Речі Посполитої за весь час, який вона існувала.
Річ Посполита отримала білоруські та українські землі, які були втрачені в попередніх війнах – Смоленську, Чернігівську та Новгород-Сіверську, всього 29 міст. Король Речі Посполитої офіційно зберіг за собою право зайняти московський трон, а цар Михайло Романов відмовився від титулів князя Чернігівського, Сіверського, Смоленського та Лівонії. За участь у московському поході запорожці отримали грошову винагороду в розмірі 20 тисяч золотих та 7 тисяч штук сукна.
Київ став резиденцією гетьманського полку та центром козацької України. На честь Петра Сагайдачного названі Вищий військовий навчальний заклад Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та фрегат «Гетьман Сагайдачний», флагман сучасного українського військово-морського флоту.